Всім привіт, ви на каналі windbreak, і сьогодні я хочу записати відос про те, як обісрався офіційний канал World of Tanks україномовний. Це є просто позор. Позор україномовної озвучки та перекладу. Гірше цього я не бачив до сих пір нічого, що викладали на україномовному ютубі по танкам. Реально, це просто позор випустити такий відеоряд з такою озвучкою і з перекладом від оригіналу. Просто жесть. Про що я говорю? Вийшли найкращі реплеї 236. Працює топ-стрілець. Топ-стрілець це в нас Корбен. Зрозуміло, більшість з вас його знає, бачили його гайди, можливо, на стрімах. Хтось його дивиться зараз, хтось вже його не дивиться по зрозумілим причинам. Це я свою думку висловлювати на рахунок цього не буду, так як це не є основна проблема в тому відео, яке я хочу вам донести, в тому посилі до відео. Отож, тут є багато коментарів, де там чуваки пишуть про Корбена, в основному срач йде через нього. Хтось його там захищає, хтось його хейтить, але повірте мені, це не головна проблема. І ось, кому цікаво, почитайте коментарі, вони там доволі цікаві. Але між цими всіма коментарями я знайшов той коментар, який дійсно відображає суть цього всього.
Обов'язково підписуйся та став лайк на канал. Дякую.
Отож, я вам його зачитаю. Те, що Запоребрик попав у випуск, нічого поганого. Погано, що в них є взагалі змога грати на євро. Повністю підтримую, повністю погоджуюсь на всі 100%. Якщо ви помітили, то цей канал викладає відео з англомовного каналу. Правильно, тобто WG на це повпливати конкретно україномовний канал не може. Тобто їм дали матеріал, і їм з цим матеріалом працювати і в продакшн. А лише зі своєю аудіодоріжкою. Тобто не лише наш канал це виклав. Але величезне питання до того, хто писав сценарій і озвучував. Навіщо загравати з ним? Мається на увазі з Корбеном. У тебе ж є можливість вести себе з ним так само нейтрально, як з іншими гравцями, але ні, ти 10 разів підлизнув. Нащо? Судячи з того, як ти змінюєш тексти в інших роликах, я не повірю, що тобі сказали так себе вести. Що за фамільярність? Корбен, Корбен, Корбен. Ти ніки всіх гравців так скорочуєш? Навіть в назві відео написано «Топ-стрілець» і там далі поїхав. Проблема в чому?
Проблема в тому, по-перше, мені сама озвучка не подобається, ну, Бог з нею. Комусь подобається, дивиться. Там десь зверху, там в конторі сказали, що окей, ну, значить для них це окей. Але факт того, ви просто гляньте російськомовний, оцей офіційний канал від WG, і гляньте зараз, який там іде аудіоряд, аудіодоріжка. Там прописано все чітко, ті відсилки і меми, які взяли з Корбена, вставлені грамотно, зрозуміло, на своїх місцях, і кожне слово підібрано так, як воно має бути. Те, що зробили тут, це просто позор. Позор української озвучки і повний звіздець з перекладом тексту. Я більш ніж впевнений, та мавпа, бо, ну, це м'яко кажучи, яка писала текст до цього відео, а я більш ніж впевнений, що той додік, який озвучував це відео, який озвучує ці всі, він і писав так само текст собі для цього відео, я б його звільнив зразу. Гнав би його ссаними тряпками по всьому офісу Wargaming. Тому що, ну, це просто позорище. Я включу буквально на хвилинку, ви послухаєте і скажу так. Єдине, що в мене визиває оцей переклад, це просто рвотний рефлекс. Давайте послухаємо разом.
202. Сумний танк. Навіть якщо на ньому грає який-небудь топ-стрілок.
Просто,
Особливо з цього респа. Не дивно, що Корбен просто хотів вийти в ангар. Цецешко, ну як там з грошима, а?
бля, мені хочеться просто взяти гумовий такий резиновий свій тапочок, та, зняти його з ноги і просто по писку надавати, просто по писку тому, хто озвучує цей ролик, надавати.
Потанкували над гусеничними полками НЛД, а? Далі ФВ забирає гору, попутно розмінюючись з Йохом. Відбортовочка допомагає, але не до кінця.
Це жахливо, я більше витримати не можу.
І вас теж не буду мучити. Це дійсно позор. Wargaming, зробіть щось, звільніть цю людину, будь ласка, і поставте там адекватного чувака. Кажу, хто до сих пір не зрозумів, до чого це відео і чому я саме так говорю, в чому мої претензії на рахунок озвучки та перекладу, просто гляньте на російськомовному каналі, і ви все зрозумієте. Ви були на каналі windbreak. Дякую за увагу. До побачення.